Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, наскільки ж реально зросла пенсія у березні місяці наших пенсіонерів? І вже не на звітах, не на якихось даних пенсійного фонду, а на живих прикладах. Тобто приклад конкретної людини, як все що збільшилось, і розглядаючи їх, тому що тут такі приклади, які показують майже усю картину, ви зрозумієте, як це відбулося у вас, і зрозумієте, чи правильно вам там все нарахувало. Також варто вже зараз почати говорити про те, що там щось дуже незрозуміле намічається з електроенергією. Є 10 постанов, як це все має бути відбуватись, виберуть якусь одну з них, золоту серединку. Но я думаю, уже зараз потрібно почати розбиратися з цим питанням, бо там ой щось як назріває, хоч би нам не підняли її в 4 рази. Хочете бути в курсі, знати, як це все відбуватися і втручатися в цю справу, тому що наші думки народні мають уже неабияку вагу, там нас уже майже 780 тисяч, то долучайтеся до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись», і ми це все обов'язково промоніторимо, втрутимося і постараємося щось вибороти все-таки в сторону народу, народної думки, так? Тож, долучайтесь, тепер давайте про пенсії. Далі, що ж відносно пенсії? Розбираємо по прикладах все по порядочку. І так, пенсія 2100, саме 2100, не 293, а у кого було 2100, мінімальна зросла до 2520, як ви бачите на своїх екранах. Тобто збільшення 420 гривень, про це ми всі знаємо, я про це неодноразово говорив, але тут хочу додати, що це, якщо розібратись, доволі хороше збільшення. Да? Ну, інфляції, збільшення цін, воно, звісно, не перекриває, але зараз ви зрозумієте, чому воно все-таки вважається хорошим. Далі. Інші пенсії людей. І тут зараз буде такий великий резонанс, і я буду вам розповідати, чому. Пенсія 3000, зрозуміло, що це дотягнута пенсія. І в людини було 2880, бачимо, сума збільшення лише 120 гривень. Пам'ятаємо, да, в попередньому було менша пенсія, але сума збільшення більша. Далі, пенсія 5021 гривня, було 4300, там трішки з копійками, ну, доплата більше, ніж 700 гривень. Тобто, якщо пенсія 5, 6, 7, 8 тисяч, то доплати там доволі суттєві, починаючи там 600, 700, 800 і навіть 1000 гривень з копійками. Пенсія 3 336, було 3 236. Це також дотяжка, тобто мінімальна доплата 100 гривень. Тобто бачимо, так, отакий резонанс. І отут, щоб хорошо зрівнити, і зараз я вам розповім, чому це так.
Бачимо, пенсія 3 915 була 3404. Дотяжка 502, не дотяжка, а доплата до пенсії в результаті індексації 512 гривень. І бачимо 3336 лише 100 гривень, 3915 цілих 512 гривень. От, здавалося б, пенсії майже там однакові, невеликий зазор, там цих 600 гривень, так? А розмір доплати кардинально різний – 100 і 512 гривень. Чому це так? Зараз я дойду вже по цих списках до кінця і тоді вам усе розповім, як це все формується і звідки ці доплати і дотяжки. Далі, пенсія 2520, зрозуміло, що це було 2100 дотягнули. Пенсія 11 111 гривень, доплата 911 гривень. Про те, що я розповідав, що у кого великі пенсії, то розмір доплати також відповідний, тому що відсоток застосовується до середньої зарплати усіх пенсіонерів. Якщо людина отримувала велику середню заробітну плату, значить у неї коефіцієнт зарплати, який формулу індексації. До речі, про формулу індексації. Наступне відео ми усі ці приклади і навіть більше розжуємо вам по формулі індексації, щоб ви на майбутнє вже знали, як все, що рахується, і вас не можна було обдурити. 4074, бачимо, доплата 344 гривні. Тобто було 3915, доплата була 512 гривень, а тут 4074, доплата лише 344 гривні. Пенсія, здавалося, більша, а сума індексації доплати менша. І тут варто звернути увагу на один нюанс. Анонсована пенсія має бути не менше, ніж 2520 гривень. Так анонсував Пенсійний фонд, Служба соціального захисту населення. Ну ми тут бачимо цифри 2300 і 2208 взагалі. Що це за цифри? Чому люди отримують менше? Обов'язково розберемося. І також бачимо, людям прийшли доплати окремими відомості. Що це можуть бути доплати і де вони взялися? Це те, про що я вам говорив, коли люди переходять або на інший вид пенсії, або добиваються, щоб їм зарахували якийсь певний стаж, який раніше не був врахований, або добиваються того, щоб їм перерахували пенсію відповідно до їхньої заробітної плати. І тоді їхня пенсія може зрости. І от ця сума – це одна з збільшень пенсії. Надію, що ця людина добилась їх, дякуючи розборам на моєму каналі. Якщо ні, то в принципі не так важливо. Головне, що людина все-таки отримала збільшення до своєї пенсії в вигляді отакої доплати. І тепер кожен місяць воно не буде приходити вже другою квитанцією, а буде враховане в основну пенсію, і отак буде настільки пенсія більша. Так, дійсно можна цього зробити. Ми також про це в наступних відео будемо розглядати, як цього добитися.
І тепер розбираємось, чому ж в одних при пенсії 3500 доплата 100 гривень, в інших при пенсії 3900 уже зараз стало доплата там майже 600 гривень. Дивіться, все залежить від різних факторів ваша пенсія, так? І один з них – це та заробітна плата, яку ви отримували. Відношення вашої заробітної плати до середньої по країні. Якщо ви отримали велику заробітну плату, відношення більше і коефіцієнт більший. І тоді, коли індексується середня заробітна плата, плюс множиться на ваш коефіцієнт, і отримується таке солідна добавочка. 400, 500, 600, 700, 1000 гривень, 1500 – це максимум. А у того, у кого заробітна плата була мала, а стажу, наприклад, дуже-дуже багато. Там є люди, у них по 50 майже років стажу, це такі, знаєте, дуже великі цифри. І у них загальний розмір їхньої пенсії не дуже високий, через те, що була заробітна плата мала. А от враховуючи вже коефіцієнт стажу, надбавки, так, за наднормовий стаж, получається пенсія доволі таки немаленька. Но коли відбувається індексація, то враховується лише ото початок, тіло вашої пенсії. І він збільшується не суттєво, доплати за наднормові стажі залишаються на тому самому рівні майже там, так. І виходить, що в одних тих самих 3200 стало 3800, а в одних 3200 стало 3300. Тому що тіло пенсії в тих зросло на там 500 з копійками гривень, в тих лише на 100. А доплати тоді дорахувалися цим просто доплати, а тим там в них майже доплат не було. В них усе майже тіло пенсії. І тому воно так значно зростає. А в одних тіло пенсії там не дотягує навіть до 1500. Його також перемножили на ці відсотки, і воно ще й тоді не дотягнуло до мінімальної виплати. Його дотягнули до мінімальної виплати і додали усі надбавки, які ви отримаєте. І у вас вийшло оцих 3300, нижче яких ви отримувати не можете. Про суми, які нижче яких ви отримати не можете, я розказував в попередньому відео, можете подивитись більш детально, тому що зараз робимо такий як висновок, так, від цієї індексації. Тим, хто отримав 200, дійсно додали в співвідношенні, так, усе у нас пізнається в співвідношенні. Непогану суму, вони отримують 2520, так, 420 гривень плюсом. Ті, хто отримував там 2200, 2300, 2400, то в них індексація пенсії відбулася дуже незначно. В основному це були дотяжки у вигляді 100 гривень або дотяжки до якихось мінімально встановлених сум. І Отак воно якось, знаєте, майже не відчулося. Хто отримував більше 3 тисяч гривень, то доплати там різні, але так в районі 300, 400, 500, 600 гривень. І хто отримував більше 5 тисяч гривень, то там вже пішли доплати дійсно 500, 600, 700, 800 і навіть 1500 гривень. Ну, це в основному тих, хто і вже отримував тоді за десятку і більше. 1500 гривень – це максимальна сума доплати, а мінімальна не менше, ніж 100. До речі, якщо ви отримали меншу доплату, ніж 100 гривень, розпишіть, будь ласка, свою ситуацію, тому що мені також, ну, хочеться в цьому розібратися. І максимальна пенсія – це 10 мінімальних, також не змінилася, 2930 гривень, тому що 2093 гривні на даний момент мінімалка, і вона також не змінилася. Слава Богу, що її отримує не така велика кількість людей, там менше 100 тисяч пенсіонерів. Це люди, в яких там взагалі майже немає ні стажу, ні зарплати, ну от їм держава платить таку соціальну виплату. І максимальна 2930, вона також не змінилась, залишилась на сталому рівні. Тож, така ситуація на сьогодні. Надіюсь, вже на прикладах вам чудово стало зрозуміло, що як де кому додавали. Якщо ще щось ні, то ми будемо розбирати в наступному відео саме по формулам. Всі ці циферки будемо підставляти. І я впевнений, що ви вже в цьому питанні будете настільки підковані, що самі в пенсійному фонді зможете розказати, де вони вам і що не дорахували. Тож, залишайтеся на каналі Народна Думка, обов'язково все розбираємо, не лише пенсії, а й інші виплати, соціалки. Будемо розбирати питання електроенергії, тому що там щось назріває таке, що поки що не зрозуміло. Там 10 положень вже придумано, як буде змінюватися ця ціна. Одне з них, зрозуміло, ще не затверджене, а з цих 10 будуть вибирати якусь золоту, як то кажуть, серединку, в якій ми обов'язково розберемось. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.